USB лампа акумуляторна. Заряджається від USB. Ну, тобто в комплекті є USB шнур. Має три режими для освітлення. Перший режим дуже сильно світить. При першому режимі лампа працює 1,5 години. Другий режим слабше світить. При другому режимі лампа працює в районі 4 годин. Ну і третій такий, от бачите, на кнопочку включається, виключається. Зручно будь-де підвішувати, є такий от гачок. Віддаю дуже дешево, ціна 300 гривень. Також є олх доставка, Новою поштою, Укрпоштою відправляю. Обмежена кількість.